Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – розв'язування задач та вправ на додавання і віднімання десяткових дробів. Давайте пригадаємо, як додавати десяткові дроби. Щоб знайти суму двох десяткових дробів, треба записати дроби один під одним так, щоб кома була під комою, зрівняти в цих дробах кількість цифр після ком, приписавши праворуч до одного з них нулі. Виконати додавання, не звертаючи уваги на коми, і в одержаній сумі поставити кому під комами, що стоять в доданках. В кінці дробової частини нолик можна відкинути. Давайте розв'яжемо кілька прикладів. Перше. 34,27 треба додати 8,2578 десятитисячних. Записуємо розряд під розрядом, кома під комою і додаємо з кінця. Звичайно, треба дописати два нолика в першому доданку. Додаємо 0 додати 8 буде 8, 0 додати 7 буде 7, 7 додати 5 буде 12, 2 пишемо 1 запам'ятовуємо, 2 додати 2 буде 4 та ще 1 5, зносимо кому, 4 плюс 8 буде 12, 2 пишемо 1 запам'ятовуємо, 3 та 1 буде 4. Отже, наша відповідь 42,5278 десятитисячних. Другий приклад. Треба 214 додати 5,31. 214 цілих – це треба записати 214, поставити кому, і так як в другому доданку два знаки після кому, то записати ще два нолики і підписати розряд під розрядом, кома під комою. Додаємо 0 додати 1 буде 1, 0 додати 3 буде 3, зносимо в кому, 4 додати 5 буде 9, 1, 21 зносимо і отримали відповідь 219,31. Давайте пригадаємо, як віднімати десяткові дроби. Щоб знайти різницю двох десяткових дробів, треба записати дроби один під одним так, щоб кома була під комою, зрівняти в цих дробах кількість цифр після коми, приписавши праворуч до одного з них нулі, виконати віднімання, не звертаючи уваги на коми, і в одержаній різниці поставити кому під кому, яка стоїть у зменшому та від'ємнику. Розв'яжемо вправи.
43,8 треба відняти 5,301 тисячна. Записуємо кома під кома, розряд під розрядом. Дописуємо два нолика. Від нуля відняти одиничку не можемо, позичаємо десяток, там теж нічого немає, нолик, тому ми у 8 позичаємо одиничку, це буде десятка, від десятка позичаємо одиничку, залишається дев'ятка. Тобто 10 відняти буде 9, 9 відняти 4 буде 5, 7 відняти 3 буде 4, зносимо кому, 3 відняти 5 не можемо, позичаємо одиничку, буде 13 відняти 5, отримуємо 8 і залишилось 3. І так, відповідь 38,459 тисячних. Другий приклад. 634 треба відняти 3,45. Записуємо 634, ставимо кому і дописуємо два нолики. Записуємо розряд під розрядом, кома під комою. Від нуля відняти 5 не можемо, позичаємо одиничку, отримуємо 10, відняти 5 будемо мати 5, там залишилось від десятки 9, 9 відняти 4 буде 5, зносимо кому, тепер там 3 відняти 3 буде 0 і 63 зносимо. Отримали в результаті 630,55. Тепер давайте виконувати письмові вправи. Перша вправа. Треба обчислити суму та результат округлити до десятих. Як же давайте пригадаємо округляти десяткові дроби? Щоб округлити десятковий дріб до десятих, а це перший знак після коми, ми відкидаємо всі десяткові знаки, які стоять після цього розряду, і якщо перша відкинута цифра 5, 6, 7, 8, 9, то останню залишену цифру ми збільшуємо на одиничку. А якщо остання відкинута цифра 0, 1, 2, 3, 4, то останню залишену цифру ми залишаємо без змін. Перший приклад. 0,8 треба додати 0,1. Дорівнює 0,9, щоб округлити до десятих, це перший знак після коми, а у нас так і є десяті, тому ми переписуємо без змін. Другий приклад. 0,6 додати 2,5. Це буде дорівнювати 3,1. У нас і так десяті, тому нічого округляти не потрібно, так і залишаємо відповідь. Третє.
3,72 треба додати 5,3. Дорівнює 8,75. Десяті – це у нас 7. За сімірочкою йде 5. Тобто 7 треба збільшити на одиничку і все, що після підкреслення цифри, ми відкидаємо. Отримаємо 8,8. Четверте. 0,69 додати 4,23. Після додавання отримаємо 4,92. Десяті – це у нас 9. За дев'яткою йде двічка, значить дев'ятка так і залишається, а двійку відкидаємо. Отримали приблизно дорівнює 4,9. П'яте. 6,1 треба додати 1,95. Отримуємо 8,5. Десятих у нас 0. За нулем іде п'ятірка, тобто 0 треба збільшити на одиничку, а п'ятірочку відкидаємо, отримаємо 8,1. Шосте. 3,61 треба додати 2,69. Отримаємо 8,30. Нолик можна просто відкинути. І в результаті отримаємо 8,3. Друге завдання. Порівняйте значення виразів. Перше. Треба порівняти різницю чисел 15,95 та 9,99 та різницю 12,85 та 8,2. Щоб порівняти ці вирази, нам треба порахувати. Після віднімання 15,95 та 9,99 ми отримаємо 5,96. До речі, як можна відняти? Можна відняти в стовпчик, а можна відняти усно. Дуже зручно зробити це при відніманні з надлишком. 9,99 – це без одної сотої 10. І можна порахувати дуже легко усно. Від 15,95 відняти 10 буде 5,95. Ми відняли на одну соту більше, значить її треба додати. І ми отримаємо 5,96. 12,85 відняти 8,2 ми отримаємо з вами 4,83.
Порівнюємо наші результати. Як, давайте згадаємо, порівняти десяткові дроби? Спочатку порівнюють їх цілі частини. Ми бачимо, що 5 більше 4, тому перший різниця більше, ніж друга різниця. Другий приклад. 82,85 треба додати 3,7. І порівняти з різницею 96,2 та 11,4. Виконуємо спочатку дії. 82,85 додати 3,7 дорівнює 86,55. А різниця 96,2 та 11,4 дорівнює 85,16. Як ви бачите, при порівнянні даних десяткових дробів, що в першому числі 86 цілих, а в другому числі 85 цілих, значить перше число більше. Отже, і сума більше, ніж різниця. Третє завдання. Треба порівняти різницю 12,85 та 8,2 та різницю чисел 15,95 та 9,99. Рахуємо. Різниця 12,8 та 8,2 дорівнює 4,75. А різниця 5,94 та 9,99 дорівнює 5,95. Ми бачимо, що результат різниці першої менше, ніж результат різниці другої, тому що 4 менше 5, отже, і 4,78 менше за 5,95. Значить, перша різниця менша за другу різницю. Третє завдання. Треба обчислити значення виразу. Знайдемо суму 2,9 гривні та 6,99 гривні. Як же ми будемо додавати? Можна додавати з кінця, можна додавати в стовпчик, а можна порахувати, спробувати порахувати усно. Що значить додати 6,99? Це без однієї сотої 7. Тобто ми можемо з вами додати 7 до першого доданка і відняти від суми 1 соту. 2,9 додати 7 – це буде 9,9, і треба відняти ще 1 соту. Ми отримаємо 9,8 гривні.
Друге завдання. 1,34 гривні треба додати 12,9 гривні. 34 додати 9 буде скільки? Буде 43 сотих, а 12 додати 1 це буде 13. Отримаємо 13,43 гривні. 65 гривні треба відняти 30,5 гривні. До речі, 5 десятих гривні – це скільки копійок? Правильно, 50 копійок. Можна порахувати усно, можна в стовпчик. 65 гривнів треба відняти 30 гривнів, буде 35 гривнів, а 35 гривнів відняти 50 копійок буде 34 гривні 50 копійок. Четвертий приклад. 45 гривнів треба додати 31,5 гривні, додати 20 гривень. 45 гривень додати 31 гривню буде 76 гривнів 50 копійок і додати 20 гривнів і отримаємо 96,5 гривні. Давайте з вами пригадаємо властивості додавання і віднімання. Є переставна властивість додавання. Від перестановки доданків сума не змінюється. А додати Б дорівнює Б додати А. Сполучна властивість. Якщо до суми А і Б додати С, це все одно, що до А додати суму двох доданків Б і С. Якщо один з доданків дорівнює 0, то сума дорівнює другому доданку. А додати 0 дорівнює А. Якщо від числа відняти 0, то одержимо дане число. Тобто А відняти 0 буде А. Якщо від числа відняти те саме число, то одержимо скільки? Правильно, 0. А відняти А дорівнює 0. Для будь-яких А, Б і С виконується рівність. Якщо ми від А віднімаємо суму чисел Б і С, це все одно, що від А відняти спочатку перший доданок Б, а потім відняти С. Якщо ми від суми віднімаємо якесь число, це все одно, що від першого доданка від це число відняти і додати друге число. Або навпаки, від другого доданка відняти С і додати перший доданок. Тепер будемо їх застосовувати при розв'язуванні прикладів. Знайдіть значення виразів, застосовуючи властивості додавання та віднімання. 3,3 треба додати суму таких дробів 0,7 та 5,2.
Тому ми повинні з вами 3,3 додати 0,7. Так буде зручно, це можна зробити усно, а потім додати 5,2. При цьому ми отримаємо 4 додати 5,2 і в результаті буде 9,2. Другий приклад. 3,3 треба додати 5,9 і додати 0,1. Зручно буде, звичайно, спочатку додати 5,9 та 0,1, а потім вже додати 3,3. В результаті ми отримаємо 6 додати 3,3 буде 9,3. Третій приклад. 3,3 треба відняти суму 0,1 та 0,3. Для цього ми з вами 3,3 віднімемо 0,3, а потім віднімемо 0,1. Отримуємо з вами 3 відняти 0,1 дорівнює 2,9. Четвертий приклад. Від суми чисел 3,3 та 0,1 треба відняти 3,3. Це ми зробимо так. 3,3 віднімемо 0,3, а потім додамо 0,1. Отримуємо з вами 3 додати 0,1, в результаті отримаємо 3,1. П'ятий приклад. Від суми 18,23 та 7,983 відняти 7,23. Зручно буде, якщо ми від 18,23 віднімемо 7,23, а потім додамо 7,983. В результаті в дужці ми отримаємо 11 і додати 7,983, отримаємо 18,983. Шостий приклад. Від 13,13 віднімемо 4,87 і віднімемо 5,13. Звичайно, зручно від 13,13 відняти 5,13, а потім від результату віднімемо 4,87. Тобто 8 відняти 4,87 отримаємо 3,13. Давайте тепер розв'яжемо задачу.
Довжина прямокутника дорівнює 13,3 см, а його ширина на 3,9 см менше за довжини. Чому ж дорівнює периметр прямокутника? Ось, будь ласка, зображений нам прямокутничок. Давайте з вами згадаємо, які лінійні виміри має прямокутник? Ширину і довжину, правда? А чому дорівнює периметр прямокутника? Що таке периметр? Периметр – це сума всіх сторін фігури. У прямокутника 4 сторони протилежні рівні. Зазвичай ми їх називаємо А і Б. Так от, ми з вами знаємо довжину прямокутника, а ширина менша від довжини. Значить, щоб знайти ширину, треба що зробити? Треба від довжини 13,3 відняти 3,9. Отримуємо 7,4 см. Це у нас ширина. Тепер нам потрібно знайти периметр. Давайте ж з вами згадаємо формулу, з допомогою якої ми можемо знайти периметр. Периметр дорівнює 2 помножити на суму ширини та довжини. Тобто ми повинні з вами 2 помножити на 13,3 та 7,4 суму. Виконуємо спочатку дію в дужках, це 2 помножити на 18,7, отримаємо 37,4 см. Це периметр. Відповідь. Периметр нашого прямокутника 37,4 см. Розв'яжемо іншу задачу. У Чіпа було 5,2 гривні. Після того, як Дейл позичив йому 1,7 гривні, у Дейла стало на 1,2 гривні менше, ніж у Чіпа. Скільки ж грошей було у Дейла спочатку? Так, значить, щоб знайти, скільки стало у Чіпа після того, як позичив йому Дейл гроші, треба від тих грошей, що в нього було, а в нього було 5,2, треба додати 1,7. Отримаємо 6,9 гривні. Стільки грошей стало у Чіпа. А у Дейла тепер же ж стало на 1,2 гривні менше, ніж у Чіпа. Значить, ми можемо знайти, скільки стало грошей у Дейла. Для цього 6,9 треба відняти 1,2. Отримаємо 5,7 гривні.
Стало грошей у Дейла. А стало після чого? Після того, як він йому позичив, тобто віддав 1,7. Тобто, щоб знайти, скільки грошей у нього було спочатку, потрібно 5,7 додати 1,7. Отримаємо 7,4 гривнів. Це стільки грошей було у Дейла спочатку. Відповідь: 7,4 гривні. Наступна задача. Першого дня робітник відремонтував 4,8 км дороги, а другого на 1,9 км більше, ніж першого. Після цього залишилось відремонтувати ще 9,87 км. Скільки кілометрів дороги потрібно було відремонтувати всього? І так, першого дня робітник відремонтував 4,8 км дороги, а другого на 1,9 км більше, ніж першого. На що ми можемо з вами знайти? Можемо знайти, скільки кілометрів було відремонтовано другого дня. Першого 4,8, а другого на більше. Значить, що треба зробити? Правильно, треба додати. Тобто 4,8 треба додати 1,92. Після підрахунків ми отримаємо 6,72 кілометра. Це відремонтував другого дня. А нам потрібно знати, скільки всього було відремонтовано. Тому першого дня ми відремонтували 4,8 км, додати другого дня 6,72, додати те, що залишилося, це 9,87, дорівнює 21,39 км потрібно було відремонтувати за 3 дні. Відповідь 21,39 км, 39 сотих кілометрів. Отже, сьогодні на уроці з вами ми згадали, як додавати та віднімати десяткові дроби. Повторили властивості додавання та віднімання десяткових дробів, розв'язували задачі та вправи на додавання та віднімання десяткових дробів та округлювали десяткові дроби. Ви були великі молодці. Отже, цей урок познайомив мене. Не соромтесь, говоріть вголос. Цей урок навчив мене.
Цей урок допоміг мені. Цей урок сприяв розвитку. Молодці! Урок закінчено. Дякую за увагу!